Російські пропагандисти зізналися у знищенні Каховської гідроелектростанції. Про це вони відкрито заявили в одній з пропагандистських програм.
Я, я к тому, что если это выгодно России, то что же в этом плохого?
Всплывают. Мы просто, Виктор Владимирович, вот сейчас наш сюжет посмотрим. Наш,
Там проводять аналогію з випадком під час Другої світової війни. Кажуть, тоді подібний крок не вважали злочином, адже це було вигідно радянській армії. Відтак переконані, те, що сталося на Каховській ГЕС, теж не злочин. Ба більше, на Ерефії вже відкрито закликають завдати удару по Київській ГЕС. Втім, на питання, що це їм дасть, відповідають просто. Таким чином помстимося за Шебекіно.
А просто показать. Понимаете, мы, э, да, надо, я считаю, что нужно отвечать. Вот за Шебекино нужно, я еще раз повторяю, нужно идти в Харьковскую область. И э, они там живут действительно совершенно мирной жизнью. Поставили артиллерию и э, занимаются, так сказать, просто разрушением наших приграничных городов.